Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався на чудове поле покопати. Його вже зорали. Я бачив, як його орали, трішки тут пробігся, але зрозумів, що треба почекати, доки земля вляжеться. Ось були морози, підмерзло. Зараз у нас така відлига, і я вирішив все ж таки приїхати і тут походити. Місцина дуже цікава, тому що тут нашарування, тут і КР, і ЧК. Тому пошуки такі досить складні, через те, що це місце є на карті, дуже гарно вибите, але знахідки тим не менш трапляються. Тому і я вирішив приїхати і переконатися, що тут ще, можливо, щось залишилося. Так як вже, на жаль, майже зима і дні наші стають дуже короткими, часу обмаль. Тому я побіг шукати. Що вам сказати? По знахідкам поки що один пеніцилін та дріт. Не характерно, ви знаєте, завжди після того, як багато пошуківців походять, то залишається обмаль таких сигналів. А тут навпаки, пошуківці, мабуть, викидали цей пеніцилін або просто не знаходили. І тому я ходжу, є гарні сигнали, але, на жаль, то не динарики. Але вмикаюсь, хочу вам показати, чому саме після дощу і після того, як земля просяде, я люблю копати. Ось, друзі, погляньте. Ходжу і дуже гарно проглядається ось кераміка. Один шматок, ось кераміки, другий шматок. І так, як придивитися, дуже гарно видно, де, в принципі, валяється кераміка, на що треба звернути увагу і саме тут десь потроху крутитись. Тому що тут жили безпосередньо люди. Ну і як бачите, ось дивіться, можна бачити, як просто виходжено. Мабуть, отак ходили по полю. І добре, тут он теж видно сліди. Добре ходжена ділянка. Але я вам скажу, якщо вони залишають після себе дріт і пеніцилін, то, мабуть, багато буде пропусків. Ну, пропуски будуть і через те, що кожен по-різному ходить. Але ось ходжу, знов кераміка. Ось ще одна кераміка. Тому дуже часто так можна знайти прясло або якісь їхнє намисто. Тому я ходжу і люблю. Ось дивіться. Теж маленький шматочок кераміки. Але такий округлий, що я навіть подумав, що це могла бути монетка. На жаль, ні.
І бусинки такі трапляються. Тому треба бути уважним. Так, друзі, випадає мені з ямки ось такий артефакт. І мені схоже, це можливо на закінчення якогось меча або ножа. Не знаю, таке товсте. Шкода, що не ціле. Неповна картина. Але як знахідка. Тут наче як по центру ще щось і видно. Ходжу, брожу по такому полю. Що вам хочу сказати, що зверху більш замерзше, а тут ходжу, вже навіть починає налипати на ноги. Бачите, такий схил. Вон там походив, де більш глиняне таке п'ятно, особливо знахідок немає. Чомусь теж трапляється пеніцилін, хто його не забирає, не знаю. Якісь неправильні, мабуть, камради. Ось зараз ще піду на цей горбочок. Ну і єдина знахідка, яка в мене трапилась, це ось такий гудзик. Як бачите, провидняється радянська зірочка. Ось така знахідка. Звісно, не те, що я шукаю. Ну, але тим не менш. Продовжую свої пошуки. Ну, нарешті, друзі, є знахідка. Ось подивіться, я її піном знайшов. Це якась накладочка тих часів. Он навіть чи скло, чи то емалі. Ось така штучка, дрючка. І ось видно, що воно до чогось чіплялось. Ось така накладочка. Ну, вже цікаво. Вважаю, гарна знахідка. Шукаємо далі. Ходжу, шукаю, і вже в мене була думка перейти в іншу сторону і там походити, тому що знахідок дуже мало. Але потім повернувся і, як бачите, позаду мене є плями. І я вирішив, що краще я тут ці плями обходжу. Часу мало, поки я дойду до того місця на полі, то втрачу багато часу. І, мабуть, не дарма прийняв таке рішення, тільки що був сигнальчик, піном знайшов, зараз буду разом з вами розпаковувати. Ось ямка, ось сигнальчик. І я вже так Трішечки подивився і бачу, що це якась цікава знахідка. Однак що це, я ще не знаю. Дивимось разом з вами. Ось така якась, мабуть, накладочка. Важкенька. Зараз я її, мабуть, можливо, це й срібло, чи що ж воно таке важке. Не знаю. Зараз промию та подивимося, що це таке. Відмив я, і ви подивіться, якась прекрасна накладочка. Ну, реально дуже важка, але не скажу, що це срібло. Можливо, свинець або олов'яниста якась бронза. Можливо, навіть свинцева. Ось така чудова накладочка мені трапилась. Походжу ще покружляю. Часу небагато. Вон там, бачите, пляма одна. Вон там далі ще друга, і там є третя. І ось тут ще, ось прямо наді мною теж пляма. Буду кружляти. Бачу, що все-таки недаремно вирішив не йти в ту сторону, а перевірити все-таки ці плями. Ще не доходжу. Але так сигнальчики в оцій десь локації почали потрошку траплятися. Був гарний сигнал, чесно кажучи, вже стільки пеніциліна викопав, що думав, що це пеніцилін. Але ні, дивимось. Побачили? Якщо ні, то я вам покажу. Ось ви подивіться, яка велетенська пуговка гирька мені трапилась. Взагалі мені траплялись набагато менші гудзики. А це порівняно з ними такі велетенські. Чудова знахідка. Обожнюю такі пуговки гірки. Шукаю далі. Так, друзі, маю знахідку. Піном винюхав. Дивіться, ось така штукенція. А що це? Зрозуміти не можу. Тому потрібна ваша допомога. Підказуйте, що це могло бути та від чого. Ось воно зломане, це факт.
А що це таке? Поняття немає. Але било дуже гарно. Било, я навіть подумав, в чергове пеніцилін. Але ні. Буду вдячний вам за коментар та підказку. Шукаю далі. Скопнув, був такий сигнальчик. Ну, я б сказав би, кольоровий. І випадає, подивіться. Це залишок від серпа, я так розумію. Тільки він металевий. Не кольоровий, а металевий. А в мене в цих краях і бронзовий вилітав. Ну, ось така знахідка. Шукаю далі, ось бачите, проходив витоптані, в принципі, ці плями. Знахідок там майже немає. Якщо і є, я не розумію, ось тільки що знову викопав пеніцилін. Як можна його пропускати чи залишати? Адже він же ж тобі знову буде траплятися постійно на цьому полі. Чи його завезли сюди, не знаю. Обхажую ось так ось. Зараз піду вниз там шукати. Що ж, друзі, час вже, мабуть, повертатися до автомобіля. Такий туман гарно сідає. Відлига. І я перейшов в тій стороні більша КРК. Я перейшов в цю сторону і тут, в принципі, поселення ЧК. Але знахідки траплялися до половини більш ЧК, далі КР. Хоча бувало, що і там, і там знаходилися знахідки паралельно. І вже повернув в бік авто йти, і мені трапляється знахідка. Зараз вам покажу. Ось лопату в землю всадив, а вона лежала на поверхні. І ви подивіться, який шматок браслету мені трапився. Бачите, ось вітий браслет бронзовий. Отакий шматок лежав просто на поверхні. Знахідок небагато, все, звісно ж, ось можна прогледіти, що це браслетик.
Знахідок небагато, туман сідає і болотце вже робиться. Тому буду йти, десь там мій автомобіль стоїть, тому буду прямувати туди через поле. Якщо щось трапиться, вам покажу. І що ж, здається, коли йдеш до автомобіля, то щось і трапляється. У мене чудова знахідка, вже знайшов піном, тому що важко було її роздивитися, але я таки вже її знайшов. Зараз будемо з вами розпаковувати. Так, друзі, дуже важко його помітити, але можна. І ви подивіться, що мені трапляється. Це хрестик по КРу. Він в грудці. І це такий баскетбольчик зігнутий. Надію, що цілий. Зараз подивимось. Так, це баскетбольчик. І, на жаль, він зігнутий. Але це прикольна знахідка по КРу. Я не знаю, що вам сказати. Зараз, мабуть, помию та краще його вам покажу, але вже камера краще показує, ніж насправді. Вже потемніло. Зараз взагалі буде темно, тому камера витягує краще. У мене вже набагато темніше. Ну, але не буду затягувати час. Що ж, помив я цього красення, і ви подивіться, це просто гарний хрестик. Його потрібно добре нагріти і розігнути. Не інакше, тому що він просто зламається. Що саме цікаве, що в мене майже завжди баскетбол цей трапляється, інші хрестики КР щось мені поки що не трапляється. Але гарна знахідка, прямую до автомобіля, залишилось недовго. Так, друзі, ну що, я вже вдома, промив знахідки. І ось покажу вам, що вдалося накопати. Ось такий був браслетик. Колись був, а мені трапилась частинка. Бачите, він такий закручений віте. Так, ось ця накладочка. Я її помив. Ось так виглядає в емальках. Якась накладка. Так. Гудзик гірка чудовий.
Ще ось таке вам не показував, теж якийсь залишок, можливо, якогось браслета. Ось трохи почухав. Не знаю. Важке. Можливо, срібло, можливо, ні. Так, ось така штука теж трапилась, била дуже гарно. Що це таке, я не знаю. Підказуйте в коментарях. Знаєте, що мені прийшло? Яка думка? Можливо, це від хреста. Хоча не факт. Ну, ось така, як, наприклад, трохи лучик збоку. А ви пишіть, що б це могло бути. Ось таке теж знаходив, не знаю, хрестик, це не хрестик. Щось схоже на хрестик, але не знаю, чесно кажучи, не знаю. Так, ось така ще накладочка була цікава. Ну, ось так вона вимита. Не знаю, чи вона з срібла, ну схоже, більш, мабуть, на свинець якийсь. Але дуже таке тяжке. Так, ну і останній. Це хрестик баскетбол. Ось такий він. Я думаю, що як його гарно нагріти, він ще вирівняється. Ось так небагато знахідок, не пусто, але й не густо. В принципі, коп, вважаю, вдався. Все-таки вже скоро буде зима. До нових зустрічей!